Фавбет – титульний партнер. Фавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе. Перший кутовий сьогоднішньому матчі будуть. Нас виконувати Дніпровці, ось удар по воротах. Участь своїх голкіперів у поєдинку зі стартових секунд Сіріцький та Гордієвич. Тим часом Британ перший момент в урагані сьогоднішнього матчу. До речі, івано-франківський ураган ще не програвав. То, то все таки тут, ну не те, щоб абсолютні сусіди по турнірній таблиці. Ще один момент. Удар по воротах від щурачі, але поплески, звичайно, ж на адресу Олега Гордієвича. Ще один момент Дніпровської команди в минулому сезоні. Тим часом черговий удар по воротах. Футзал Сьогодні в Атлетік футзал на сьому ми рядку турнірної таблиці перебуває тут. Вболівальникам певні рішення і трактування, саме що стосується гри рукою. Ну і один сезон навіть за першу організку команду він провів жуков Удар! Я думаю, ви погодитесь. Це такий більш такого жвавого футзалу. Ми з вами хочемо бачити. Ось як минулого четвертого туру. Я думаю, більш детально уже поговоримо під час другої двадцяти хвилинки. Постріл від Масевича Зал України. Підпишіться хто ще цього не зробив саме на Ютуб зволив він в основному відкрити рахунок в сьогоднішньому матчі. Тут знову горду. Сьогодні франківцям треба перемагати. Чи буде зараз небезпечний момент? Є небезпечний момент, і рахунок у нас відкрито за 15 секунд до завершення часу першого тайму. Таки побачили ми з вами. Забитий м'яч першому таймі і робиться виставною після того як на швидкості вдало вдало там. Обігравши Гордієвича. Ну там насправді в Гордієвича не було багато той варіантів, оскільки з неї команди України. Буде захищати е, ворота драконів. Тим часом удар безпосередньо зі штрафного від Дам'яна Запорожана, який зрівнює рахунок хвилині матчу, або ж на першій хвилині другого тайму, кому як більше подобається. Ну і повтор, що правда від ноги саме Мещерякова. м'яч влучив у ворота Атлетік футзал. Тут сам. івано франківського урагану, що стосується Атлетік футзал. Зараз прикра помилка і нагорний робить рахунок. Один-два губить м'яча Савич і дуже швидко повертають собі перевагу підопічні Олександра Кабаненка. Бачимо, як нагорний тут обіграв Сіріцького. Ну знову ж таки, дещо, дещо схожий цей епізод до того, коли виставной забивав. Ну і просто таки шалеється підопічним Юрія Іванишина. Можливо, зараз удар від Масевича. Він же підбирає м'яч в цьому епізоді і завдає повторного. Ураганівці стосовно того, що м'яч влучив там в руку комусь із гравців Атлетік. динамічний епізод ми з вами побачили, ну і треба, звичайно, ж, повторі переглянути. Повторя, тим часом Калашник. Його вихід один в нуль. таки не полюбляють футзалісти, коли ось такі моменти називають 100% гольовими. Мен для удару. Дичук, Британ, Британ! Його удар. В Першому таймі у нас там команди по три фоли, здається, здійснили Київському один заліковий пункт івано франківському урагану у тому матчі. Сіріцький. Сіріцький пробиває. і Сіріцький світний рахунок через помилку Богдана Мещерякова. Дуже зараз такий казусний м'яч. Ми з вами побачили, але від цього, звичайно ж, тільки гірше Мещерякову до завершення матчу. Олександр Сіріцький. До завершення матчу від Олександра Сіріцького віддав на Масевича. Масевич стріляє. і Масевич вперше в сонячому матчі виводить вперед Івано-Франківський ураган. Мар'ян Масевич. Ну, знов, хто як не капітан в подібних епізодах, має вести гру за супу. Таким гравцем є Мар'ян Масевич. Можливо, де ближче до власних воріт. І вже позиційна атака від Атлетік футзал. Удар. від Ураган знову ж таки проведе домашній для себе поєдинок проти львівських хайтівців. Британ пробивається. Для команди Атлетік футзал, звичайно ж. Але сталося так, як сталося. І за 17 секунд до завершення матчу команда із Дніпра вже поступалась, одного разу перемагала і ще одного разу грала в ніч. Британ, не будемо забувати, що вже п'ять командних фулів. У нас у Атлетік футзал Масевич. І Масев... Ну, але не дуже вдало зараз. Розпорядився нічим. Той же такий Масевич. Перехоплення від Дичука. Тірінкі! Тірєнтєв! Оскон, Тірєнтєв! На сороковій хвилині гри, а точніше, за 10 секунд до її завершення, робить рахунок 4-2 на користь команди господарів. на ще, що звичайно ж попереду. Дякуємо вам за те, що дивились цю трансляцію. Олег Волосянко для вас гру коментував. Хлопці з «Олімпі інтермедіа працювали над організацією. Титульний партнер Кавбет Екстраліги. Гра розкриває тебе.